Українці нікому не потрібні, статистика, біженці, никто не работает, и вообще, кто это приехал к нам в Германию? Вот это понаехали хохлята, да, вот такі от коментарі і тому подібне і так далі. Але вийшла 28 числа сьогодні, 8 ранку, дуже цікава статейка, яка в неї назва: "Українські працівники міністра вимагають від уряду нове регулювання". Стоп! Для українців щось можна вимагати? Там, вроді би, хтось робив якусь петицію, і якісь українці наїжджали, що де то бачено, щоб для українців щось вимагалось. Що ж ви міністрів не обсираєте, дорогенькі? Йдіть обсирайте міністрів. А саме, українкам і українцям, які мають роботу в Німеччині, має бути дозволено працювати тут і надалі на довгостроковій, блядь, основі, вимагають міністри. Таке рішення ухвалили в четвер міністри праці та соціальної політики федеральних земель. Зокрема, Гамбург ініціював це рішення з огляду на завершення дії директиви ЄС. Ми просто хочемо, цитую, ми просто хочемо, щоб люди з України, які працюють у нас, могли продовжувати це робити. Вже міністри, вже політики топлять за українців в Німеччині. Все, схавали. Сосамба дальше. А українці молодці. Скільки раз вам казав, ви Німеччині потрібні.